Павло Тичина, "Гаї шумлять". Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи й кохаючи, під тихий шепіт трав голубячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, як золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.